Доброго дня, дітки! Подивіться, хто завітав до нас у гості. На вулиці похолодало, і вони прилетіли до нас погрітися. Так, це пташки, які залишилися у нас зимувати. Для них зима – це дуже складний період. Взимку вони стараються триматися зграйками, адже так легше добувати їжу. Давайте з ними познайомимось. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташка може назбирати і сховати багато насіння та різних зернят. Проте взимку їй не завжди вдається знайти свої схованки, тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися в годівничках. Снігурі. Як це не дивно звучить, але чим більші морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеличкими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо, лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку або насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Горобчики. Хоча горобчики невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики зерном, насінням, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятли. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і залишатися в рідних лісах. Зимують вони у дуплах, які самі будують у стовбурах дерев. Дятли харчуються комахами, ягодами і насінням, але взимку їхній раціон звужується, їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пташками. Сойки. Ці гарні пташки теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний: комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи, але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки збирають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками.
Причому ховають лише відбірні жолуді, тому нерідко весною вони проростають. Завдяки хорошій пам'яті птахи легко знаходять свої схованки. Щиглики. Ці пташки зимують на узліссі. Взимку переважно харчуються зерном. Збираються у великі зграї, так їм легше пережити зиму. Щиглик дуже співучий птах. Омелюхи. Ці пташки прилітають до нас в Україну з півночі, тайги та лісотундри. Живуть переважно у лісах, до населених пунктів не прилітають, тому їх можна побачити лише далеко від цивілізації. Прилітають перші омелюхи до нас наприкінці листопада та на початку грудня. Зимують до середини квітня та початку травня. Потім відлітають назад на північ. Діти, взимку птахам не скільки страшний холод, як голод. Пташкам важко знайти їжу, але ми можемо їм допомогти, змайструвавши годівнички. Змайструвати їх можна навіть з порожньої пляшки. Поживний корм знайдеться у кожній домівці. Це будь-яке зерно, насіння або крихітки хліба. Давайте будемо добрими до пташок та допоможемо їм перезимувати зиму. А зараз нам прощатись час. До побачення, до зустрічі!